Позаздрити нашим футболістам, у яких є взимку місяць відпочинку і влітку приблизно та сама історія. Відпочивав по факту і Верес, який не порушив свою підготовку саме до київського матчу. Дуже нещасливий для них стадіон. Ще жодного разу у своїй історії Верес не забивав у ворота київського «Динамо» на стадіоні імені Валерія Лобановського. І складними матчі видаються і для самих киян проти Вереса. Три останніх матчі, мінімальна перевага в один м'яч перемагали кияни, так що сьогодні так само очікуємо дуже-дуже серйозної боротьби. Для Ігоря Костюка не знаю, останній, не останній шанс, побачимо. Що ж, чергове протистояння киян та рівнян сьогодні в нас очікується на футбольному полі. І дійсно під акомпанемент такої погоди все ж таки будемо певну скидку робити. Так що, можливо, не дуже багато техніки буде, але боротьба точно буде нав'язуватись. Ще одна прострільна передача з лівого флангу. Волошин вже чекав, поки опуститься м'яч йому на ногу, але Роман Гончаренко набагато спритніший. І швидке повернення від київського клубу. Знову передача до штрафного майданчика. Не може далеко вибитися Верес, не може зачепитися за м'яч. Назар Волошин ось з ударом, ну, можливо, не в площину, але вперше м'яч опиняється в руках Валентина Горох. Можливо, в стійку влучав в кращому випадку. Все ж таки в площину воріт м'яч не йшов. Яцик відбирає м'яч, несеться далі. Матвій Пономаренко зараз трошки глибше він опинився. Волошин, подача від нього, і знову Гороха. Тут порожні ворота і все ж таки проштовхують м'яч повз Валентина Гороха. Однак роблять це після свистка київській динаміці. Можливо, не всі вболівальники зараз навіть і розуміють, що саме сталося. Ми також подивимося, чи там офсайд був, чи все ж таки фол зі сторони київських динамівців. Оскільки нам акцентують увагу на помічнику Дмитра Панчишина, то, відповідно, швидше за все, як один із найочевидніших варіантів, це положення поза грою. Хоча в який момент тут воно могло бути? Ага, тут гра рукою, тут не офсайд, тут гра рукою від Олександра Яцика. Зокрема, його бенефіс проти Епіцентра. Так, гол плюс пас у тому поєдинку і важлива перемога для Вереса. Асист був у матчі проти Кривбаса. Володимир Бражко, Віталій Буяльський, Христіан Біловар, Денис Попов. Вони сьогодні і досі не помічники своїй команді. Втім, ще матч проти Фіорентини показав. Зараз м'яч літає в ворота. Нащо та Фіорентина, коли Динамо забиває, забиває Матвій Пономаренко.
Він забивав у ворота Кудрівки, і він відзначається в другому поєдинку поспіль в У П Л. Поки що цей м'яч зараховується, а там далі будемо дивитися. Тіаре виконує передачу, Пономаренко відтісняє корпусом суперника. Ніщо не передбачало серйозної загрози для воріт Вереса тут. Ну, звичайно, міг Пономаренко відіграти десь назад, розкинути на сторону, але дуже-дуже просто програв Гончаренко ось цю боротьбу. І Валентин Горох помчався якраз від своєї лінії перехоплювати м'яч, поки захисник боровся з нападником. І, відповідно, створив комфортні умови для Пономаренка, щоб ось так перекинути голкіпера Вереса. Проникаюча передача в напрямку Годі. Знову Тіаре. Тіаре виконав свій асист на Пономаренка. Тепер знову довгу передачу віддає. Цього разу на Волошина. Волошин з правого флангу зміщується, під ліву собі лаштує, але віддає передачу Караваєв. Караваєв вирішив бити по воротах. Вже бачили ми це від Олександра в цьому сезоні, але цього разу Валентин Горох встигає викинути руку і прочитати удар під ближню стійку. Хороша комбінація від київського «Динамо» з черговим підключенням від Олександра Караваєва. Але як роздає Тіаре сьогодні. Не готові до ось цих передач від шістдесят шостого номера київського «Динамо» захисники Вереса. Перед тим Пономаренко відтіснив тут Назар Волошин. Зробив все, що від нього залежне. Від Караваєва закручується подача. Втім, там вистачає, окрім захисників чи півзахисників. Важко, але відбивається Верес. Шола знову навантажує штрафний удар від Михавка. Влучає в голову Кая Ціпота. Ще один кутовий біля воріт Вереса. Навантаження подачами, гра флангами. Здавалося, це основа гри київського «Динамо» багато-багато років. Костянтин Вівчаренко підключається. Тут знаємо, що це на ближню може бути, а це і ворота може бути. Зараз Валентин Горох з-під поперечки відтягує, не дає забити сухого листа. Четвертий кутовий для киян. Караваєв назад на Волошина. Назар б'є! І тут певний рикошет був, тому змінив м'яч траєкторію, полетів площиною Валентин Горох. Був готовий до такого розвитку подій. П'ятий ювілейний кутовий для київського «Динамо». І ми бачимо, що дійсно не поспішають кияни розігрувати ці стандарти. Знову передача, знову від Вівчаренка. Тіаре! Удар від нього і влітає м'яч у ворота. два нуль на двадцятій хвилині. Аліу Тіаре, можливо, трошки незграбним виглядав цей удар. Втім, найголовніше, що точним він був, і це дебютний м'яч для сенегальця в українській прем'єр-лізі. Роздавав він перед цим свої кроси по фланах, але тепер настала його черга. Ну і констатуємо, так, київське «Динамо» знову забиває з кутового, знову забиває зі стандарту. Давненько ми такої швидкої, такої комфортної переваги над «Динамо» не бачили. Тут повністю програє боротьбу Тіаре Дмитро Годя. Так само тут на стадіоні «Динамо». Верес команда, звичайно, з характером, тому зарано, мабуть, списувати команду Олега Шандрука. Тим паче зараз вони атакують із ударом по воротах від Ростислава Таранухи. Але цей удар далеко від площини пролітає. Тут включається Костантінос Стамуліс.
Чергова атака від київського «Динамо» із е, черговим завершенням. Назар Волошин тут позбувся опіки, звільнив собі трошки простору і покотив м'яч. Насправді не вдався удар. Ми розуміємо, як психологічно може змінити цей момент будь-який забитий м'яч від Вереса. Зараз він може бути. Харатін напрямку Таранухи виконує подачу. І удар якраз відбувається від нападника Оболоні, який влучає насправді в Караваєва. Зараз говоримо про атаку Вереса. Годя довго влаштував цей удар і б'є в Караваєва. Ще одне добивання від Айдина. Так само блок. Вузько стоять захисники київського «Динамо». Удар з дальньої відстані. Підправляння рикошети. Щастить зараз динамівцям. Вже в одну сторону полетів Руслан Нещерет, а м'яч прямувався під дальню стійку. Але проходить повз неї. Найгостріша атака Вереса в першому таймі. Ось тут не розібралися, так? І Тарас Михавко, і Олександр Караваєв, хто має грати в цей м'яч. Відкривається Пономаренко, Волошин віддає на нього, той повертає на Назара, і хороший удар в площину воріт. А Валентин Горох встигає скластися і відбити цей м'яч. Ну і повтор комбінації Пономаренка та Волошина. Ну і «Динамо» тут гегемон, дивлячись за цифрами, за показниками ударів в площину воріт. Вівчаренко, чергова подача від нього. Пономаренко до м'яча доторкнувся. Ну, тут ні скидки, ні удару, як такого серйозного не вийшло у Матвія. Едуардо Гереро є сьогодні на лаві запасних. Верес перехоплює м'яч, і атака п'ять три з ударом по воротах. Ну як так? І зараз можна зрозуміти Владислава Шарая, який одразу таким сверлячим поглядом подивився на Ерена Айдина. Мовляв, що ж ти вигадав, хлопче? У нас кількісна перевага тут була, так її ще треба було реалізувати. Ну, тут чергова спроба скидки, відбивається «Динамо». Рубчинський бачить Шолу, але виконати ще треба. Йде передача на нього і несеться там Назар Волошин по протилежному фланзі. Шола має побачити, просить передачу Волошин, а тут вже офсайд. Тут вже офсайд буде, хоча Горох і перехопить цей м'яч. Навіть не фіксуватиме це положення поза грою Дмитро Панчишин. Ну і тут дійсно, як підтвердження факту, вже було очевидно, що шукав, шукав ту нагоду, той момент, коли віддати передачу. Волошин вже і фланг не почав тягнути. Вівчаренко вперед, запускає Волошина. Волошин міг би й обігти, й може обігти. Зараз заважають одне одному Горох та Ципот. І все завершиться поки що кутовим ударом, хоча там і Волошину дісталося.
Ну, ми вже бачили ушкодження Назара Волошина. Того разу били в коліно, а тут, до речі, цікавий епізод. Хоча з цього ракурсу остаточно видно, що Ціпот грає передусім у м'яч. Айдин самотужки лізе далі, вдається це турку зробити. Айдин виходить віч-навіч, обіграв голкіпера, але не Вівчаренка. Трошки підбив м'яч тут Руслан Нещерет, а Костянтин Вівчаренко підстрахував. Ну ось вам і соло від турецького півзахисника Верес. Впевнено розібрався з Михайленком, потім просочився повз двох, і повз Захарченка, і повз Тіаре. Дуже елегантно це зробив Ерен Айдин. І зараз Богдан Редушко отримує свою нагоду. М'яч лягає йому на ногу. Падаючий, падаюча свічка. Якраз від Назара Волошина. І Стамуліс пішов на Пономаренка, який вискакував на цей м'яч, абсолютно загубив Богдана Редушка. Ну, ще одну заміну має провести зараз Ігор Костюк. Ну і ви чуєте реакцію. Так, ось так зустрічають свою легенду, свого капітана. І Матвій Пономаренко, він не був з капітанською пов'язкою, був Олександр Піхальонок, але зрозуміло, хто має ось ці вожацькі якості на себе забирати. Вже є цей обіграш від київського «Динамо». Передача на Ярмоленка. Ні-ні-ні, не встигне тут Андрій. Микола Шапаренко знаходить варіант, як направити м'яч в напрямку сьомого номера. Уникає положення поза грою Андрій Ярмоленко. І, можливо, зараз різдвяний подарунок продемонструє Богдан Редушко для Андрія Ярмоленка. Ну, це засильно. Але оплески від капітана «Динамо». Ще раз дивитися, перехоплення від Миколи Шапаренка. Нібито все спокійно, але далі в простій ситуації помиляється. Кай Ціпот набрав там швидкість. Богдан Редушко. Чергове завантаження. Шапаренко скидає на Ярмоленка. Ось він шанс! Ярмоленко! Забиває три нуль на користь київського «Динамо». Андрій Ярмоленко. Скільки тут йому знадобилося задля того, щоб забити? Лічені хвилини. Але відчуття було, що саме для цього Андрій Миколайович з'являється на футбольному полі. На вісімдесят першій він з'явився на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. І на дев'яносто першій він забиває свій другий м'яч у цьому чемпіонаті. Стамуліс відбився дуже просто. Вдалося обробити м'яч Шапаренку. Ну і реалізація. Приклався та й приклався, але з якої ноги приклався Андрій Ярмоленко? Правою забиває, вже не став там мітити просто на силу, а вийшло дуже красиво.
Ну і тримає вже свисточок. Дмитро Панчишин дасть розіграти цю атаку. Ярмоленко! Класна передача! Волошин! По-піжонськи! <laughs> Шапаренко ще й в стійку з трьох метрів влучає. Ну, фаниться, фаниться вже київське «Динамо». Втім, не до сміху зараз бути. Могли записати і на Ярмоленка результативну передачу. Шапаренко на свій актив гол. Ну, тут вирішив перекидати Назар Волошин. Відскакує зручно м'яч до Шапаренка, який також не в офсайді. А тут на заваді стає стійка. Трохи кумедно. Але і догравали ми ці хвилини вже в такому різдвяному настрої. Тому зараз на сувеніри будуть розбирати і динамівців.